Цієї ночі ворог атакував Україну дронами «Камікадзе» та різними типами ракет. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», дві крилаті ракети «Іскандер-К» та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Силами П П О знищено чотирнадцять шахедів на Миколаївщині та Одещині. Крім того, близько двадцятої години вечора дев'ятого квітня знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, якими ворог атакував Одесу. Зранку також повідомлялось про вибухи на Одещині. На Миколаївщині внаслідок атаки ворога пошкоджено об'єкт енергетики. За даними Сил оборони Півдня України, люди не ушкоджені. Наслідки уточнюються. В області введені аварійні відключення світла. А в Одесі вночі окупанти вдарили по об'єктах критичної та транспортно-логістичної інфраструктури. Вже відомо про двох постраждалих, пошкоджено енергетичний об'єкт. Протягом минулої доби з артилерії та інших видів озброєння окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони Півдня України спростували заяви про нібито захід російських військ в Роботине Запорізької області. Російські Д Р Г регулярно заходять у Роботине і намагаються там закріпитися. Однак успіху не мають. Українська артилерія і дрони знищують окупантів на підступах до села. Йдеться в повідомленні військових. Також Сили оборони закликають українців довіряти лише офіційним джерелам інформації. Уряд розробив законопроект номер десять чотириста сорок дев'ять для посилення мобілізації та забезпечення Збройних сил необхідною кількістю живої сили. Новий документ змінює порядок оповіщення населення, військового обліку, призову, демобілізації, відстрочки, бронювання та інші правила мобілізації. І вже найближчими днями Верховна Рада може ухвалити відповідний закон у разі завершення перегляду правок профільним комітетом. С Ш А продадуть Україні модернізацію систем П П О «Хавк» на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Про це пише видання Reuters. Зазначається, попри те, що багато джерел допомоги від С Ш А вичерпані, Україна отримала грант у триста мільйонів доларів іноземного військового фінансування в рамках нещодавно підписаного закону про витрати на оборону. Ці гроші й будуть використані для купівлі Україною обладнання, пояснює агентство. Також журналісти наголосили, що на тлі посилення російських обстрілів Україна неодноразово наголошувала на необхідності зміцнення П П О.